Та не в грошах щастя, Поліно, повір, треба себе любити, каже одна заробітчанка до іншої, яка точно знає, про що говорить. А в чому ж? Тобі добре говорити, Віро, ти в Італії вже 20 років і за цей час, напевно, чимало заробила. А у мене з житлом проблеми, мені б квартиру купити, виправдовується Поліна. Поліні щойно виповнилося 45 років, як вона подалась на заробітки. Вирішила, що хоч в другій половині життя свого вона поживе для себе. Вийшла заміж Поліна по любові, з чоловіком вони працювали на заводі в свій час і зарплату отримували мінімальну, тому звикли рахувати кожну копійку. І доньку свою ростили в такій же повній економії, купували лише те, що найнеобхідніше, а про якісь обновки і мови не могло бути. Поліна завжди думала, що вони добре живуть, бо нічого кращого й не бачила, але одного разу їх запросили на весілля до родички чоловіка в сусіднє село. Марія, так звали цю родичку, вже багато років була заробітчанкою і за цей час збудувала в себе вдома такі хороми, що Поліна аж спочатку не повірила, що такі доми у людей бувають. Три поверхи, два санвузли, дві ванни, величезні зали, сходи. Від усього побаченого у Поліни закрутилась голова. Після того шикарного весілля вона побачила, як люди живуть, і вона спати не могла. У них з чоловіком стара хата без ремонту і зручностями на вулиці. Ну хіба ж це життя? Поліна через кілька днів сама відшукала Марію і попросила її, щоб та взяла її з собою в Італію. А чоловіка вона переконала у тому, що це єдиний вихід – поїхати в Італію і заробити собі на житло. І ось Поліна вже третій рік у Римі. Складає кожен євро, шкодує собі каву купити, а про те, щоб піти десь на піцу, і мови не може бути. Не треба бути такою жадібною, повчає Поліну Віра. Ну купити собі ту каву за 1,5 євро. З тебе ж тут уже всі сміються. Ну і нехай, ви вже собі квартиру купили, то тепер можете каву пити, а мені треба економити на всьому, щоб швидше заробити на житло і додому повернутися, виправдовується Поліна. Заробиш на одну квартиру, захочеш другу. Я ще не бачила жодної заробітчанки, щоб заробила на квартиру і відразу додому поїхала. Завжди ще щось треба, каже Віра. Згадай хоча б свою родичку Марію. Скільки вона вже заробила, а додому ще не повернулася. Та Поліна слухати нікого не хотіла. Вона для себе вирішила, що кава не головне. Їй житлом треба родину забезпечити, тому серед заробітчанок усі її називали жадібна Поліна. А одного разу в парк в неділю Поліна не прийшла. Хтось сказав, що вона додому поїхала. Як так швидко? Вона ж на квартиру ще не встигла заробити, стали говорити інші заробітчанки, які знали Поліну. Та її чоловік, поки Поліна на каві економила, собі іншу знайшов і годував її за Полінині євро, так що наша Поліна розлучатися додому поїхала. Коли через кілька місяців Поліна повернулася в Італію, ніхто її не впізнавав. З чоловіком вона розлучилася і тепер складатиме гроші для себе. Але на каву собі точно не шкодуватиме, бо гроші не головне, а життя одне. Поліна зрозуміла цю істину. Трохи пізно, але запам'ятала назавжди. Гроші не головне. Треба і себе любити.